33 за, прийнято. Наступний проект 32. Чи буде запитання до проекту рішення? Віктор Володимирович, якщо є зауваження комісії, ви зразу озвучуєте. Немає запитань? Ставте на голосування. 39 за, прийнято. Наступний проект номер 33. Чи буде запитання до даного проекту рішення? Немає. Ставте на голосування. 34 за, рішення прийнято. Наступний проект.
Чимось не догодив Мирослав Степанович, то я не думаю, що повинна це питання так актуально стояти тут. Тому що за цим стоять люди, які там проживають. Тим більше, що він повинен довести порядок за там рік чи за 2 роки, що виділяється, воно реально неможливо. Тим більше, що там, де комплекс будівництва, і там йде аж рядом ще один будинок має будуватися, який не завершений ще один будинок. А якщо ми такі будемо давати, то що людина зможе зробити? Нічого. Ну, то, пане Ігор, людина займається, працює. Чому підхід один до одної людини по одному, а до других людей по другому? Я прошу підтримати пропозицію, щоб на 5 років дати людині в оренду. І вернутися до 48 питання.
Я з тим, що ти просиш перерву на 5 хвилин. З тим, що ти просиш. Шановні депутати, за зверненням керівника фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» я оголошу перерву на засіданні на 3 хвилини.